З нагоди 65-річчя у Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької викладачі разом зі студентами вийшли на сцену нового концертного залу. Про таке приміщення у навчальному закладі мріяли не один рік, розповідає Сергій Маловічко. А нині у ньому вже демонструють перші музичні номери для глядачів.
Ми думали і придумали. Найкращим подарунком для нашого коледжу міг бути це хіба таке чудове приміщення, яке ви сьогодні маєте, де ви маєте змогу грати, тренуватися, виступати, демонструвати свої таланти і тішити своїх глядачів і слухачів.
На сьогодні студенти мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької можуть опанувати у навчальному закладі багато музичних інструментів та знайти своє звучання, кажуть педагоги.
Основне кредо моє і колективу, викладацького колективу: спочатку треба показати як, далі можна вчити. Це є автентичне правило, яке не нами писане, і воно йде попереду всіх викладацьких починань. Всі вони практики, всі сидять в оркестрах, всі грають, допомагають, і це дає добрі результати.
Крім цього, за роки роботи мистецький фаховий коледж імені Соломії Крушельницької має чим пишатися, адже випустив чимало солістів та колективів, які прославляли та продовжують популяризувати свій навчальний заклад та Україну.
На жаль, ми вже випускний курс, у нас залишився останній місяць в цьому коледжі, і ми його любимо через атмосферу, через викладачів, через теплий прийом, через те, що він надав нам шлях, по якому ми можемо йти далі і далі і черпати все більше і більше знань.
Надзвичайно приємно, що ми можемо тут навчатися, адже тут ми черпаємо таке своє творче підґрунтя. І цей коледж виховує насправді дуже добрих людей, які будуть боротися за своє місце під сонцем, які живуть взагалі своєю справою. Вони готові працювати цілодобово для того, щоб показувати результати на сцені, і для того, щоб люди в залі відповідно і відпочивали, і отримували задоволення.
Нині в училищі навчається більше 300 студентів. Усі вони мають змогу навчатись у ансамблях різних форм. Це і симфонічний, духовний, народний, камерний оркестри, мішаний хор тощо.